Ну що ж, достаємо наші фідера. Фідера у мене поки що ті самі, але скоро з'являться нові. Думаю, вже в наступному відео будуть нові. В даному випадку Force Active Feeder, довжина чотири двадцять з тестом до ста шістдесяти грам. Котушечки Carp Feeder шість тисяч з бейтранером. Шнур, шнур нуль чотирнадцять, Супер П чотирьохжирний, чотирьохжильний <laughs> від флагману все. Так що розкладаємося. Так, друзі, по оснасточках у нас сьогодні. Так, достаємо наші сумочки. Так. Течія тут невелика. вісімдесят грам буде достатньо. Ось такі гарні кормачки, годівнички від Профмонтаж. вісімдесят грам. З такими, бачите, гарними ґрунтозацепами. Ну і використаю теж їхню е, закормочну годівничку, кину у точки по кілька годівничок. Бачите, якщо взяти, приблизно в неї влазить у два рази більше. Так, по оснасточках тут у мене є ось різні, різні монтажі є. Тут ось фідер патерностер є ось очки. Там ще ось є ось така оснастка. Ну, це з двома гачками. Це хіба на один фідер ловить. В общем, будемо використовувати щось в процесі. Друзі, прикормочка у нас опариш є, є черв'як. У мене в оцій ось сумці. Ну, ось. Ось вони. Тут є самі різні. Ось, до прикладу, слива. Тут ось кукуруза, кріль, мед. В общем, які, які не побажаєш є. Ось тут ось такі кріль ось. Давайте візьмемо кріль, попробуємо. Ось така буде в нас флагман серія Pro, лящ кориці. І додамо туди ще пінки старого опарика. Ну от і все. Так що замішуємо. Зараз ми сюди її висипаємо.
Там он є частинки, і горох є, і ще різні бачу, кукуруза, мабуть, така більша фракція, менша. Ех, пахне корицею. Такими, знаєте, свіжими булочками. <laughs> Так, ну, поки що пачки хватить, якби. Беремо наше відерце. Ну, тут берег піщаний, якби можна, можна і так набрати, але не нагинаючись. Раз, набрали водички у відерце і все чітко. Так, грамулечку отак сюди і замішуємо. Ой. Зараз одіб'ємо місце, точку нашу, закліпсуємося і закинемо дві-три, небагато, прикормочних чи закормочних кормушечок. У мене тут я завжди прив'язую на кінці застібку. Ой, зараз покажу. Ось так, бачите, така застібочка для бистрої заміни оснастки і для розбору. Ось, клац отак. Раз, пристебнув кормушечку. І все. Потім зняв, почепив оснасточку. І, або одну, іншу. Як. Ось так, відбив точку, закліпсувався. Зараз хоча б дві-три кормушечки, щоб зробити невелике п'ятно прикормочне. Бо я... І нехай собирається рибка. А лівий фідер у мене буде, друзі, як завжди. Так, на оті дерева. Так, так. О. А лівий фідер у мене буде пошуковий. Зараз десь закину ближче, далі, вліво, вправо. Подивимося. Один я, я зазвичай так і роблю. Якщо Якесь незнайоме місце. Ну, це місце мені знайоме, ну у цьому, у цьому році я тут ще не рибалив. Ось оснасточка, покажу зараз. Все дуже просто, я показую інлайн. Ось так, бачите? Раз, раз, раз. А тут звичайний поводок сантиметрів, ну не знаю, тридцять п'ять до сорока приблизно. Ну, скажімо так, тридцять п'ять сорок п'ять. <laughs> Я не міряв точно, а я приблизно завжди поводки роблю. Ось отак. Два черв'ячки невеличких і опарик. Нічого собі. Ух ти. О, друзі, вже щось і є. Так ти така і більш-менш нормальненька. Плоскирка, дивіться, яка гарна. О, ха-ха. Досить непогана. Ну, плоскирка нам не потрібна. Навіть, мабуть, взагалі риба сьогодні нам не потрібна. Оп. <laughs> Наївся. Залишилось усе ціле цілісіньке. Значить, що? Поки що радує нас. А далі буде видно. Так, туди ж це. Там є корч. Я стараюся як можна ближче до нього закинути. Якщо ближче кинуть, хуже клює, якщо далі в зацепі. А коли попадеш під самий корч, ну я вже знаю, тут відстань. Друга ось у мене опаришів п'ять штучок, мабуть, начіпляв і пуфік. Тут це закину лівіше і ближче сюди, ну десь на середину, то я туди під ту сторону закидаю. О, дивіться. Ого. І тут. О. Ну, теж так плоскирка, мабуть. Тільки вкинув. Бачили? Не лящ, не карась. Плоскирка, мабуть. Але непогана.
Так, дивіться. О, бачите, така сама непогана плоскирка. Тільки закинув. На опариша і з пуфиком. Так що. Опа. Все, забиваємо. Опариш цілий. На опариша мовчить. А дрібнота на черв'ячках смикає, смикає, обсмикує черв'яка. Ото тільки приїхав, дві чи три покльовочки, відразу спіймав дві плоскирочки і більш щось, щось не хоче. Такі покльовочки, так тінь-тінь, тінь-тінь, єлі-єлі. І бубенчики не дзвенять навіть. По кінчику дивлюся так, тин-тин. Зараз витягну цей, закинув вообще вправо був і вліво закидав, щось не хоче ніде. Ну ось, бачите, все. Два черв'яки, залишився один пуфік і все. Ну що ж, пройшло ще п'ятнадцять хвилин, на жаль, нічого не клюнуло. Щось було так, то ригнуло, ну то дрібне. Трошечки бубенчик задзвенів. Ну, як є, ось така рибалочка. Переміна погоди. Ось от два дні чи три дні ішов дощ. Сьогодні вже дощ перестав, майже розхмарилося, трошки похолодало. Сильний вітер дме. Ну, добре, що він дме мені прямо в спину, то тут, як бачите, переді мною, мов вітру й немає, а туди далі сильна хвиля. Ото таке. Вдалося поймати дві плоскирочки з самого ранку, просто що я приїхав дуже пізно. Треба раніше. Нічого, слідуючий раз виїду десь з дому о четвертій годині ранку. Приїду, ще, можливо, по темному застану, я там десь з години п'ятої, може до, до сьомої щось буде клювати. Ну, треба пробувати, треба пробувати. Можливо, сьогодні щось покльовую і не те, може тут і рибки нема. Ні, рибка є. Так що нічого страшного. Головне, що побував на водоймі, покльовочку бачив, рибку спіймав. О, дивіться, знову щось теліпнуло двічі. Ну, нехай теліпає. Буду вимотуватися, то дуже дрібне.
О, друзі. Ось бачите, що воно клює. Почепилось. Все-таки. Ось така риба. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дизлайк. Звиняйте, що таке <laughs> мало риби спіймав, мало покльовок і дрібна риба. Далі буде. Будемо ще ловити і велику, і маленьку рибу всяку. Не кожен же, не кожну рибалку ловить рибу і велику. Інколи навіть частенько буває, що просидиш, навіть і покльовки не бачиш. Так що якось так. Будемо шукати, будемо пробувати різні оснастки. Так що, друзі, буду завершувати своє відео. Не забудьтеся підписатися, хто не підписався на мій канал Рибачу як умію. Нажміть на дзвіночок і там нажміть на усі. Тоді вам буде приходити сповіщення, що вийшло у мене відео. Ну що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!